Встановити вид трикутника за кутами, використовуючи вектори. Для початку нагадаємо собі, які види трикутників є за кутами. Їх є всього три. Саме гострокутний, тупокутний і прямокутний. Тобто у гострокутному найбільший кут є гострим, тупокутному найбільший кут є тупим і в прямокутному найбільший кут є прямим. І, власне, це буде нам впливати на роботу. А ще нам потрібно зрозуміти, як, використовуючи вектори, це можна зробити. Так от, за допомогою скалярного добутку ми можемо встановити вид трикутника за кутами. Ось я написала формулу кута між векторами, і нам потрібна навіть не ціла формула, бо нам не потрібно кут сам шукати, а потрібно тільки частину цієї формули, а саме скалярний добуток, бо, власне, він відповідає за величину кута між векторами. Якщо цей скалярний добуток дорівнює нулю, то вектори перпендикулярні, отже кут буде прямий. Якщо скалярний добуток від'ємний, то кут буде тупий між векторами. І якщо скалярний добуток додатній, то кут між векторами буде гострий. А ще нам треба пригадати наступну річ, що у трикутнику навпроти найбільшого кута лежить найдовша сторона. Як це нам тут допоможе? А ось як. Якщо в гострокутному трикутнику усі три кути гострі, то ми не будемо шукати скалярний добуток і перевіряти усі три кути між усіма векторами, які тут можуть бути. А перевіримо тільки найбільший кут, а для того нам потрібно знати, яка найдовша сторона в цьому трикутнику, взагалі найдовша сторона у трикутнику, а тоді ми зрозуміємо, що навпроти цієї сторони лежить найбільший кут, і який скалярний добуток нам покажуть вектори, що утворюють цей кут, такий трикутник і є. Ну отже, перед нами є вершини якогось трикутника, задані своїми координатами. І ми не знаємо, якою буквою позначений найбільший кут цього трикутника. Тому алгоритм роботи такий. Шукаємо довжини усіх сторін цього трикутника. І знову ж таки я буду користуватися векторами. Спочатку знайду координати векторів. Ось АБ. Вектор має координати 3, 11. Далі вектор BC має координати мінус 6, мінус 6. І вектор АС має координати мінус 3 і 5. Відповідно, зараз дуже легко шукати довжини сторін цього трикутника, як довжини векторів. Отже, довжина АБ будемо мати корінь квадратний 9 плюс 121 дорівнює корінь зі 130. Тепер довжина BC, сторона цього трикутника, буде 36 плюс 36 корінь із 72. І довжина АС Буде корінь 9 додати 25 дорівнює корінь із 34. Як бачимо, найдовшою стороною є корінь з 130, тобто сторона АБ. Ну ось я собі позначу, наприклад, на цьому трикутнику. Отже, найдовша сторона у нас АБ. Тут, значить, точка С, і отже, кут, найбільший кут у цьому трикутнику утворений векторами СА і СБ. І отже, щоб знайти скалярний добуток, мені треба мати координати цих векторів. У мене є координати вектора АС, потрібно СА. Отже, СА – це вектор протилежний до АС, і, відповідно, і координати протилежні. Це буде 3 і мінус 5. Аналогічно із вектором БС, тобто СБ ми шукаємо. Оскільки BC мінус 6 мінус 6, то СБ буде мати 6, 6. Ну і останній крок. Шукаємо скалярний добуток вектора СА на вектор СБ. Дорівнює, тобто множимо першу на першу координату, буде 18, другу на другу мінус 30. Віднімаємо і маємо мінус 12. Отже, менший нуля. Скалярний добуток отримали менший нуля. Отже, робимо висновок, що наш трикутник є тупокутний. Отже, трикутник АБЦ є тупокутний, бо у нього найбільший кут є тупий. Ось так використовуються вектори для встановлення виду трикутника за кутами. Дякую за перегляд.